Назва, зроблене, чіткі й окреслені реальні плани на майбутнє до виконання зобов'язують і диктують тримати рівень та статус відповідального і кращого не тільки в регіоні, але і державі. Мова про боксерський клуб «Фаворит Дніпра», який добре відомий своїми вихованцями і здобутками та організацією і проведенням різноманітних турнірів. Не залишився він осторонь і разом з федераціями боксу області та міста Павлограду спільно провели відкритий чемпіонат Павлограду, присвячений пам'яті заслуженого тренера України Анатолія Зубенка.
Це був наш тренер, це людина, яка побудувала цей спортивний комплекс. Ми шануємо його пам'ять і бажаємо всіх успіхів всім спортсменам.
Після того, як на початку урочистої церемонії відкриття зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять жертв війни з Росією, а потім під склепінням зали пролунав гімн України, один з символів нашої держави, що уособлює її незалежність, силу та нескореність, уболівальників, суддів та понад 100 учасників двох вікових категорій 2011-12 та 2013-14 років народження, які представляли провідні центри боксу регіону, а також місто Бровари Київської області, почергово привітали та побажали успіхів віце-президенти Федерації боксу Дніпропетровської області Сергій Філіпенко і Євген Полях. Теплими словами згадав і відзначив ним зроблене для розвитку боксу у Павлограді міський голова Анатолій Вершина.
Для міста це важлива подія, особливо важлива для людини, яка творила історію в місті Павлограді, історію спорту. Він виховав багато поколінь спортсменів, ми їх всі знаємо. І на його результатах продовжується робота по вихованню дітей, по навчанню спорту, боксу, а спорт – це культура. Я вас вітаю з сьогоднішнім днем, бажаю тільки одного всім нам перемоги в цій війні, яка сьогодні йде, ну і кожному з вас перемоги як мінімум в турнірі, як максимум в житті. Дай Бог! Слава Україні!
В унісон йому про подібне говорив і голова Федерації боксу міста Павлограду Сергій Казьонов, після чого він на знак подяки і пошани вручив кубки вітання командам-учасницям з міст Шахтарська, Синельниково, Кам'янського, представникам окремих осередків боксерського клубу «Фаворит» Василю Семенову, Владиславу Корябіну, Артему Барамідзе, Ігору Безпальку, Ігорю Міленному, Рамілю Ахмедову та іншим. Завершилися урочистості запальним феєричним виступом дівчат-черлідерів. Він став яскравою підтримкою для учасників, додавши енергії та позитивного настрою юним атлетам. Зрештою, як і пісенне привітання, що вкупі продемонструвало і ствердило гарний рівень організації і проведення звітних змагань, що у свою чергу підкреслює злагодженість роботи усіх ланок боксерської спільноти Дніпропетровщини.
Бачите, багато дітей, багато учасників з усієї України з'їхалось. Дуже хочеться подякувати меру Павлограда, президенту Павлоградської федерації з боксу за таке масштабний захід. Розвиваємо бокс, працюємо над спільною метою.
Далі дійство перейшло і приступило до виконання свого основного завдання сутичок на ринзі, де вихованці і представники різних шкіл боксу демонстрували те, чому вони вже навчилися. Звісно, фіналісти і переможці були удостоєні дипломів, медалей і цінних подарунків, головним з яких для всіх, звісно, стало вшанування пам'яті легендарної особистості боксу Павлограду, заслуженого тренера України Анатолія Петровича Зубенка.